Добрий день, мене звати Герасименко Данило Андрійович, я ліцеїст 8 класу Політехнічного ліцею НТУ КПІ міста Києва. Хочу презентувати вам свою роботу «Розробка та дослідження Telnet Honeypot як інструменту кібербезпеки». Метою мого дослідження було розробити та проаналізувати модель Telnet Honeypot як інструменту кібербезпеки, дослідити механізми захисту комп'ютерних систем від несанкціонованого доступу, вивчити принципи моніторингу та реєстрації мережевих атак. Отже, Honeypot – це система приманка, призначена для залучення кіберзловмисників і вивчення їхньої поведінки. Зазвичай Honeypot використовують банки, інвестиційні компанії, платіжні системи, великі технологічні компанії, оператори мобільного зв'язку та державні установи, особливо ті, які несуть відповідальність за національну безпеку. Про засновника Honeypot нічого не відомо, адже старі версії Honeypot еволюціонували, та теперішня версія виглядає більш як колективна робота, яка була зібрана протягом багатьох років, адже задум про кібербезпеку виник природним чином. Тепер про Telnet. Telnet – це комунікаційний протокол, який дозволяє встановлювати віддалене текстове з'єднання між комп'ютерами. Telnet Пастка – це протокол, який забезпечує підключення зловмисником до мережі або комп'ютерів через протокол Telnet. Наразі про виникнення Telnet також нічого не відомо. Відомо тільки те, що він з'явився у 70-х роках минулого століття як перший протокол, що дозволяв з'єднувати комп'ютери на відстані. Тепер про архітектуру мого коду. Я використовував мову Python через її простоту та читабельність коду та багатий асортимент бібліотек. При написанні коду я використав дві бібліотеки. Це asyncio та logging. Asyncio допомогла мені ефективно обробляти з'єднання в коді, а logging допомогла мені зберігати усю інформацію про атаки. Це про зловмисників, IP-адреси, команди, помилки та тощо. Дякую за увагу. Тепер я хотів би перейти до практичної частини та показати, як працює мій код. Отже, давайте його запустимо. Відкриваємо командну строку і відкриваємо консоль. Вводимо, через який протокол ми будемо підключатися до Honeypot, localhost і порт. Так, тепер зловмисникам не буде проблемою підібрати мій код, адже зараз існує багато програм, тобто це є дуже нескладно. Отже, тепер використаємо команду help, тобто Honeypot – це штучне середовище, в якому зловмисник не може зашкодити реальним системам. Я максимально намагався створити схоже з реальним середовищем, тобто додавав декілька команд. Це help, ls, усі папки, які є на комп'ютері, pwd, дерево папок та uname, назва операційної системи. Отже, давайте додамо іще одну команду. Наприклад, root. Root – це команда, завдяки якій зловмисник думає, що він отримав повні права над комп'ютером, тобто йому не треба буде права адміністратора. Отже, тепер ти комп'ютерний бог. Так, і не забудемо додати до переліку команд. Все. Перезапускаємо код. Тепер дивимося. Усе спрацювало. Тобто, якщо ми використаємо, зловмисник може подумати, що тепер він має повні права над використанням комп'ютера. На цьому все. Дякую за увагу.